Бог не вмістив би твоє серце мрією, якби не знав, що ти її виконаєш. Я хочу, щоб зараз ти дійсно це не просто почула, а й відчула. Бо це не просто якісь красиві слова, це механізм, за яким працює усе наше життя. Скільки разів в твоєму житті з'являлись бажання? Я думаю, багато разів, правда? І на цю мрію, на це бажання ти, напевно, закривала очі, казала, що ну, не вийде, ну, наступний раз, ну, це, це точно не для мене, ну, я недостатня. Але мрія в нашому житті, вона приходить не просто так, а для того, щоб знайти новий напрямок для себе. Ось, допустимо, людина, яка не любить подорожувати, вона ніколи не захоче, наприклад, відвідати двадцять країн за ці там десять років. Людина, яка не любить публіку, не любить сцени, вона ніколи не буде мріяти про те, щоб виступити на великій сцені. Ну, правда. Скоріше за все, ці всі люди будуть мріяти про щось протилежне або, ну, щось інше. Сам факт того, що в тебе є мрія, це вже є таким як доказом, що в якійсь гілці вірогідності ти вже це маєш. Наприклад, в тебе мрія побудувати будинок. А значить, якась твоя версія, якась гілка реальності, де ти можеш перебувати, вона вже має той самий будинок. Бог, Творець, Всесвіт, життя, як вам зручніше називати, воно нам не дає просто так бажання. Ну, не просто так з бухти-барахти до нас з'являється бажання. Це, можна сказати, наша місія на це життя. Є бажання, значить, це вже траєкторія, куди нам приблизно потрібно рухатись. Нам якби дають такий маячок, де ти будеш щасливою. На цьому моменті ми вже можемо включати свій мозок і думати, окей, як я можу до цього дійти? Так ось, в цьому всьому є лише один подвох. Це те, що ми вважаємо себе недостатніми. Ось ця фраза «я недостатня», вона не просто так з'явилась в нашому житті. Ми не народжуємось з цією фразою, ми не народжуємось з цим переконанням. Це все ми здобуваємо протягом всього життя. З дитинства нам навішують думку, що ти недостатня. Один раз так сказали, ну, ще можна подумати, так? А що це значить «я недостатня»? А що це значить, що мені не можна? А чого? А чого? А як так? А, а чому іншим можна, а мені не можна? А чому хтось це має, а я не маю? А чому мені це все приходить в голову? А це в світі неможливо. Так? Звідки це взялось? Так, раз за разом, з дитинства ми чуємо це від батьків, від найважливіших людей в нашому житті. І в цьому впевнюємо, що окей, значить я недостатня. Могли не казати, що ти недостатня, прямо, але сто відсотків були фрази по типу «ти ще маленька, не видумуй, не висовуйся, будь скромнішою, а в тебе точно це вийде, чи ти знову закинеш?» А чому ми, до речі, закидаємо справи, які починаємо? Тому що є недовіра до себе, недовіра, що це здійсниться, Недовіра, що це дійсно може стати моєю реальністю. І знаєш, з цього всього я знайшла найголовніший висновок. Це люди, які тобою користуються, їм завжди буде вигідно тобі казати, що ти недостатня, підтверджувати твоє переконання, бо в ролі жертви ти не ставиш жодних кордонів, ти не ставиш чітке «ні», ти не ставиш чітке «так зі мною не можна», ти не заявляєш про себе і не займаєш місце інших людей. Давай перевіримо, аналізуючи твоє життя, в якому ти режимі до цього жила. Бо я недостатня чи мені можна? До прикладу, ти погоджуєшся на роботу, яка тобі не подобається. Бо іншої роботи я не знайду і навіть не буду намагатися, якщо чесно. Просто запропонувати працювати там, де ти мрієш, ну це ну, я недостатня, так? Ти залишаєшся у взаєминах з людьми, які тебе не цінують. З думкою, ну, що більше неможливо. Так, щоб мене якось цінували, щоб мені дарували якісь подарунки просто так, бо я є, а не бо треба. В тебе є звичка не просити про допомогу. Чи хоча б запитати, а чи можеш ти мені допомогти? А можливо, ти знаєш вирішення цієї проблеми, це вже каторга. Так, бо я не заслуговую, як так я можу піти проти цього переконання? І найгірше, що в цьому стані ну ніяк не можна піти за своїм призначенням, ну ніяк не можна е, дійсно досягти якихось своїх цілей, тому що завжди є це фонове «я недостатня». Перше, що б я зробила, що я робила раніше, я теж була на цьому місці, не переживай, все окей. Через це проходять дуже багато людей, і ти не виняток. Якщо ти до цього моменту вже дивишся це відео, значить ти сто відсотків зрозуміла, що це ознаки, які в тебе є. Значить, все ж таки ти живеш за цими ознаками, і ти хочеш щось змінити. І це найголовніше, це вже п'ятдесят відсотків всього, що тільки можна зробити. Далі буде ще легше. По-перше, найголовніше – це зрозуміти, окей, що я хочу, і признати це. Якби ніхто на мене не впливав, в цьому світі нікого не було, що б я робила? Що б я хотіла, що б я мала, якби в мене були всі гроші світу, що я б купувала, і не для того, щоб показати комусь, не для того, щоб якось виправдати свою достатність. Наприклад, тобі зараз дають там мільйон доларів, допустимо. На що б ти її витратила при умові, що це не можна постити в Інстаграм, не можна хвастатись своїм друзям, своєму оточенню і так далі. Є лише ти і виконані твої бажання, які можна придбати. Що б ти зробила? Тут ми можемо прописати хоч сто бажань. До речі, дуже хороша техніка. Тут ти можеш придумувати абсолютно все, що ти хочеш. Можеш навіть скласти в список сто бажань, будь-які бажання. Щось по типу погладити ламу, не знаю, косулю і так далі. Наприклад, в мене бажання погладити косулю. Ось дійсно недавно я зрозуміла, що я дуже хочу погладити косулю.
І ну, з часом я дійсно виповню це бажання, тому що ну, це моє істинне бажання, я дійсно дуже хочу це зробити. В мене аж мурашки. І не обмежувати себе в бажаннях, навіть якщо є бажання там, будинок в місті мрії, в якому ви хочете жити. Не прив'язуйся до своїх батьків, наприклад, де вони живуть, ти хочеш бути з ними поруч. Ні. Просто відкидаємо цю можливість, зараз ми думаємо лише про тебе. Дозволити про це собі бажати – це вже дуже-дуже велика перемога. Помічай своє «я недостатньо». Якщо протягом дня в тебе з'являється знову ж таки думка, яка, можливо, навіть схожа на «я недостатня», там, ще не час, в мене немає енергії на це, в мене немає часу на це, має все е, схожий корінь. Третє – це обов'язково діяти. Маленькі кроки, навіть якщо ціль велика, навіть якщо ціль середня маленька, хочеш подорожувати, подивись пару відео про це місце, яке ти хочеш відвідати. Хочеш бізнес в якійсь галузі, чи завести там соцмережі. Прочитай про це, візьми якусь книжку, прочитай, подивись відео про це. Зараз насправді ми дуже знецінюємо інформацію в інтернеті, ми дуже багато витрачаємо часу на те, щоб позаліпати, розважити себе, хоча ми можемо використовувати інтернет так само для самопізнання, для того, щоб рости щодня. Те, що нам здається неможливим, можливо, немає нічого неможливого. І насправді, ось ця звичка, знаєте, читати коментарі. Таке, да? Наприклад, ви дивитесь відео якоїсь дівчини, яка, ну, досить високого рівня заробітку і так далі. Ви заходите в коментарі і бачите там «накрала, як хочеш ці гроші заробила, сто відсотків це якось несправедливо» і так далі. Якщо є можливість, до речі, подивіться на людину, яка це написала. Якщо там навіть немає фото, це сто відсотків людина, яка заздрить, сто відсотків в неї є блок на бажання, сто відсотків завишене его, що все в цьому світі несправедливо, як так, світ не крутиться біля мене і так далі. І четверте – це відстоювати свої кордони. Кордони можуть бути в плані «це можливо». Це можливо для мене, це можливо, моя ціль виповниться, якщо я хочу там величезний пентхаус в Дубаї, це можливо. Я це можу зробити, і тут ми не починаємо просто думати про це, ми щось робимо для цього, ми вивчаємо. А як я дійсно можу заробити на той пентхаус в Дубаї? Не просто працювати там на роботі за п'ятнадцять тисяч гривень, та навіть за сто тисяч гривень, тому що пентхаус в Дубаї це, ну, треба заробляти дійсно дуже багато, а одразу проаналізувати, полізти в інтернет, запитати у чата джі пі ті. Я просто хочу, щоб в тебе був такий висновок з цього відео, що все в цьому світі можливо, і бажання приходять до нас не просто так. На це завжди є причина. Мрія, ціль, бажання, все це приходить до нас на вже можливість діяти, вже можливість це все реалізувати. З бажанням, помітили, приходить енергія.
Цю енергію важливо розвивати далі, тим, що ми йдемо за своїм бажанням, а не просто десь заглохли в своїх думках. Якщо ти хочеш дізнатися своє призначення, де взяти ту саму енергію, як почути свою душу, це все можна дізнатися через нумерологічний метод матриці душі. А в нас з самого народження закладений наш індивідуальний код. Індивідуальний код за нашою датою народження. І за цим кодом можна проаналізувати наміри твоєї душі на це життя. Так, чого хоче твоя душа, чому ці всі ситуації жахливі, можливо, навіть відбуваються в твоєму житті, для якого це досвіду, як пройти цей досвід, що робити, щоб приходили гроші дійсно, де моє призначення, де моя енергія, де моє натхнення, де мої таланти, через які я можу так само проявлятись в цей світ. Якщо ти хочеш більше дізнатись подробиць, пройти діагностику, тоді пиши мені в Інстаграм кодове слово «діагностика». Дуже вдячна за перегляд, я попрошу тебе підписатись, також підписатись на мій телеграм-канал, там, де я ділюсь різними корисними порадами, практиками, філософією, яка допомагає мені жити це життя ще легше і краще. Тут взагалі дуже багато користі, тому успіхів!